Привіт! Слава Україні! Вітаю всіх-всіх українців з Днем Незалежності! Бажаю щастя, здоров'я, любові, кохання, довголіття, многая літа. Хай сонце процвіта на нашім небі і майорить під ними блакитним і золотавим. Хай буде добре все, хай життя нам щастя дарувало. Хай буде день і буде ніч, і буде ранок, вечір буде для нас, хай зацвіте черешня, многая літа, і осінь златокоса нам журавлиним співом проспіва. І головне, я зичу всім-всім українцям мирного неба над головою і якнайшвидшого завершення війни. Многая літа вам, мої любі!